Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, малята! Сьогодні запрошуємо вас до нашої рубрики «Математичні цікавинки». Сьогодні ми будемо розв'язувати з вами різні задачі, вправи і виконувати різні приклади. Ну що, починаємо? Живе у лісі їжачок. Уявляєте, у нього сьогодні день народження, і він вирішив покликати в гості всіх своїх друзів. Він підготував звірятам запрошення і відправив їм. Але щоб гості змогли потрапити до їжачка на гостину, їм потрібно виконати завдання. Спершу ми з вами розглянемо, кого ж запросив їжачок на день народження. Білочку, ведмедика, мишеня, зайчика, лисичку, вовка та жабеня. Діти, допоможемо звірятам швидше потрапити на день народження до їжачка. Ну що ж, вирушаємо у подорож. Перший, кому знадобиться наша допомога, це зайчик. Погляньте, яка річка глибока, яке каміння. Йому якнайшвидше потрібно перейти через цю річку. Перш ніж йому допомогти, нам з вами треба назвати дні тижня. Давайте разом назвемо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четверг, п'ятниця, субота і неділя. А тепер діти самостійно. Діти, а скільки вихідних днів у тижні? Так, вірно, 2. Це субота і неділя. А скільки всього днів у тижні? 7. А зараз назвіть мені сусідів середи. Вірно, це вівторок та четверг. А назвіть мені сусідів п'ятниці. Так, діти, це четверг та субота. Молодці. Зайчик перейшов цю річку завдяки нашій допомозі, і він нам дуже вдячний. Наступний звір, якому знадобиться наша з вами допомога, це лисичка. Вона заблукала і не знає, якою їй стежинкою йти. Нам з вами потрібно виконати таке завдання. Назвати усі геометричні фігури, які зображені на малюнку. Готові? Погляньте уважно на малюнок, скажіть, що це за геометрична фігура? Це п'ятикутник. Наступна фігура.
Вірно, овал. Наступна. Прямокутник. Зліва від прямокутника яка фігура? Трикутник. А це що за фігура? Вірно, діти, квадрат. Зліва біля квадрата. Це куля. А це що за фігура? Так, це теж п'ятикутник. А над п'ятикутником яка фігура? Циліндр. А ще вище це що за геометрична фігура? Так, діти, це ромб. А наступна фігура, що це? Це трапеція. А під трапецією що? Коло. А під колом? Вірно, діти, це конус. А праворуч від конуса це що? Так, це куб. Молодці, діти. Я хочу пригадати вам, що геометричні фігури бувають об'ємні та площинні. Назвіть мені площинні фігури. А тепер, дітки, назвіть мені об'ємні геометричні фігури. Молодці! Лисичка дуже вам дякує за допомогу. Вона також потрапить на день народження до їжачка. Наступний звір, який поспішає на гостину, це вовк. Йому потрібно допомогти перейти через місток. Необхідно виконати ось таке завдання. Потрібно порахувати від 1 до 10 у прямому та зворотньому напрямку. Ну що, починаємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер навпаки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, дітки! Ми допомогли вовчику перейти через місточок. Він також потрапить на день народження до їжачка. Наступний звір, кому знадобиться наша допомога, це білочка. Вона просить, щоб ми їй допомогли розкласти горішки по корзинках. Допоможемо їй? У нас з вами дві корзинки. Одна корзинка з цифрою 4, а друга з цифрою 6. А горішки в нас з прикладами. Ми з вами будемо їх розв'язувати. Якщо відповідь буде 6 або 4, ми той горішок кладемо у корзинку під цифрою 4 або 6. Погляньте на перший горішок.
5 додати 1. Скільки, діти, буде? Так, вірно, 6. Отже, цей горішок ми покладемо у корзинку під цифрою 6. Наступний приклад. До 3 додати 1. Скільки буде? 4. Вірно, 4. Отже, цей горішок ми кладемо в яку корзинку? Так, під цифрою 4. Наступний приклад. Від 6 відняти 2. Скільки буде? Так, 4. Ось і цей горішок ми кладемо у корзинку з цифрою 4. Наступний приклад. Від 7 відняти 1. Скільки буде? Так, вірно, 6. Тому цей горішок ми кладемо у корзинку під цифрою 6. Наступний приклад. До 4 додати 2. Скільки буде? Так, вірно, 6. Ось же цей горішок, останній, ми покладемо у корзинку із цифрою 6. Молодці, діти! Ми і білочці допомогли виконати це завдання. Ось і ведмідь потребує нашої допомоги. Він вийшов стежинкою, яка розділяє ліс на правий і лівий бік. Ведмедю дуже цікаво дізнатися, на якому боці чого більше, чого менше, а чого порівну. Ми йому допоможемо, дітки. Отже, погляньте на малюнок і порахуйте, скільки квіточок росте на лівому боці. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, 6. А тепер порахуємо, скільки росте на правому боці. 1, 2, 3. Отже, на лівому боці 6, а на правому 3. Скажіть, на якому боці росте більше квіточок? Так, на лівому, тому що 6 більше за 3. Який ми знак поставимо між числами 6 і 3? Так, ось такий. А зараз порахуємо гриби і з'ясуємо, на якому боці їх менше. Рахуємо ті, що зліва. 1, 2. Рахуємо на правому боці. 1, 2, 3, 4. Отже, менше грибочків на лівому боці, тому що 2 менше, ніж 4. Який ми знак поставимо між числами 2 і 4?
Так, ось такий. А зараз давайте разом порахуємо пташок на правому та на лівому боці. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. А на правому боці 1, 2, 3, 4, теж 5. Отже, пташок порівну. Який знак поставимо між числами 5 і 5? Вірно, знак дорівнює. Ось ми і допомогли ведмедю впоратись із завданням і швидше потрапити на гостину до їжачка. Хто ж це просить нашої допомоги? Так, діти, це жабка. Їй потрібно швиденько перестрибнути річку. У річці плавають листочки. На них позначені різні числа. Вам, діти, потрібно назвати їх сусідів. Ну що ж, розпочнемо? Перший листочок з числом 4. Назвіть сусідів числа 4. Так, вірно, 3 та 5. Молодці. Наступний листочок з числом 6. Які сусіди числа 6? Так, вірно, це 5 і 7. Наступний листочок з числом 9. Назвіть сусідів числа 9. Вірно, 8 та 10. Молодці, діти. І останній листочок з числом 2. Назвіть сусідів числа 2. Так, 1 та 3. Молодці. Наступний, хто потребує нашої допомоги, це маленьке мишеня. Їжачок надіслав йому карту із зображенням маршруту до свого будинку. І вам потрібно цей маршрут викласти з лічильних паличок. Я буду називати кількість паличок і напрямок, в якому їх треба викласти, а ви будете у себе на столі викладати доріжку з лічильних паличок. Ну що ж, починаємо. Одна паличка вправо, одна паличка вниз, одна паличка вправо, одна паличка вниз, одна паличка вправо, одна паличка вгору, одна паличка вправо, одна паличка вниз, дві палички вправо, одна паличка вгору, Одна паличка вліво, одна паличка вгору, дві палички вправо, одна паличка вниз і одна паличка вправо. Ось нарешті, завдяки вам, усі тварини зійшлись до хатинки на день народження до їжачка. Їжачок їм був дуже радий. Він підготував чай, торт. А як же ми з вами дізнаємось, скільки років їжачку? Так, ми порахуємо свічки на торті. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось же нашому їжачку 7 років. Діти, а як нам дізнатись, скільки у їжачка гостей прийшло на свято? Вірно, треба порахувати, скільки чашечок стоїть на столі. Порахуємо? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, діти, 8 чашечок. Отже, їжачок і його друзі дуже дякують вам за допомогу, за те, що ви, дітки, так гарно, швидко, вправно виконали всі завдання. Ви молодці! До нових зустрічей, до побачення!